Доброго дня! Якщо тобі потрібен високоякісний фасадний, вуличний вологозахищений ліхтар, також він буде дуже гарний візуально, то тоді не перемикайся, зараз ми будемо розпаковувати і дивитися світильник від торгівельної марки VIDEX серія ART. Його артикул, якщо комусь буде потрібно. Ось таке ось іде пакування у нього. Так, багато йде у нас макулатури. Інструкція з використання. Також можна подивитися інструкцію з монтажу даного світильника. Ну, нас цікавить сам світильник. Якісне у нас іде пакування. Також ми можемо бачити, що у нас іде ось така ось металева декоративна накладка в кольорі срібла. Так, і ми бачимо, ось так виглядає сам світильник. Максимально якісне виконання. Пластик у нас не буде сипатись під впливом ультрафіолету, тобто на вулиці можна використовувати під впливом ультрафіолету, тобто під впливом сонячних промінів. Потужність у даного світильника тридцять ват. Це дуже яскраво. При тридцяти ваттної потужності температурі світла три тисячі кельвінів даний світильник, даний світильник у нас видає дві тисячі сто люмен яскравості. Повністю у нас іде вологозахищений ввід, ми зараз це покажемо вам. Монтується ось через ці отвори безпосередньо до поверхні. Далі на магніту кріпиться ось ця рамка. І ось так повинен виглядати у вас на виході даний світильник. Так, розміри у нього триста двадцять на триста двадцять міліметрів, товщина у нього немаленька п'ятдесят міліметрів. Зараз ми його будемо е- дивитися, як виконаний ввод живлення. Так, дивимось. Значить, якщо швидко, то можна на бистрозатискні клеми використовувати, так? Або ми можемо використати підключення напряму. Конструкція нам це дозволяє. Викручуємо ці два гвинти.
Так, і бачимо, так, повністю герметичний ввод у нас іде. Бачимо, по периметру у нас є силіконова прокладка. І можемо підключатися напряму через клемну колодку. Так, зараз ми його будемо підключати, дивитися, як він світить. Збираємо докупи. Так, і на швидку руку підключаємо до мережі двісті двадцять. Ось така красота у вас буде на виході. Ще раз нагадую, це у нас температура світла п'ять тисяч кельвінів, яскравість дві тисячі сто люмен при потужності в тридцять ват даного світильника. Повністю вологозахищений, гарантія на нього йде два роки. Максимально якісне виконання, дуже швидкий монтаж. Якщо сподобався даний світильник, замовити можна буде у нас безпосередньо на сайті. Посилання буде в опису до відео. Якщо замовити даний світильник і будете використовувати у себе в хазяйстві, то ви залишитесь максимально задоволеним. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.